Обнімітеся, брати мої, молю вас, благаю. Особливої уваги саме цим словам Шевченка із його посланія і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм надали івано-франківські студенти. Вони вийшли на вулиці, аби під першим весняним сонцем не лише почитати гуртом Шевченка, але й подарувати один одному теплі обійми. І таким чином уособити вольну й велику українську родину та її символічне єднання.
Досить креативна така ідея, адже ну, зазвичай ми як проводимо це в аудиторіях, на практичних заняттях, тобто зачитуємо вірші, але на вулиці це, звичайно, ну, відбувається досить так цікаво. Студентам, мені здається, навіть цікавіше читати вірші. Ну, і
Трошки були, звичайно, переживання одразу, але все, як, як починаєш читати саме твір, все проходить. Це якось так несподівано, але наскільки все природньо і читаєш дійсно з якоюсь такою легкістю. І всі дуже різні, але розумієш, що ідея одна.
Настільну книгу українця «Кобзар» молоді люди передають з рук у руки. Хтось обирає з неї твори навмання, інші декламують улюблені та знані з дитинства вірші на пам'ять. Один із них читали наче молитву усі разом. А тим часом у фоє їхньої альма-матер безперервно демонструють ще один півторагодинний спецпроект до ювілею Шевченка.
Ми думали, що б таке зробити до двохсотріччя Шевченка, так, щоб отримати задоволення від цього, а не тільки віддати данину Кобзареві. І протягом місяця ми знімали фільм «Педагогічний інститут читає Шевченка», де наші викладачі і студенти просто на камеру читали тексти, щоб кожен, хто заходить в інститут, міг зупинитися на хвилинку, послухати, подивитися, так, щоб Шевченкове слово лунало довго і цікаво.
Фільм демонструватимуть впродовж найближчого тижня. Ну а вуличні читання одним днем не обмежаться, адже подібний енергетичний обмін привселюдно студенти пединституту практикують не вперше. Саме вони обирають твори знакових авторів, які сприймаються на слух. Починали з Франка та Вінграновського. Ймовірно, надалі читатимуть поезію не лише українських, але й російських та польських авторів.